До пані Анатолії, що понад 2 роки тому приїхала до Хмельницького з Бахмута, навідались фахівці благодійного фонду «Карітас Хмельницький».
О, ця холодна ручка. Зараз ми нагріємо. Будемо розробляти суглоби. Нагріємо.
Жінка погано чує, не може самостійно пересуватись та має травми суглобів. Болю в житті додає і втрата рідної домівки.
А буває так, як устаю, то як дасть мені, дасть. Вроді стекло, бутилка розбита, і я на нього коліном є тут. Прожила вік, і вийшло, що стала бомжом, та ще й на чужій стороні.
Вірним другом жінки є собака, який також тікав від війни. Фахівці центру навідуються до пенсіонерки зі старту проєкту допомоги паліативним хворим.
Пані Анатолія в мене спочатку проєкт та відкриття. Ми з нею працюємо. Дуже приємна жінка, вічлива. Правда, в неї складна ситуація, в неї був перелом лівої частини повністю, вона руку зламала тазобедреної ключицю, все. І не може, на жаль, рухатися. Саме основне, це ми проводимо з нею такі вправи. Розробляємо суглоби.
За більш як півроку реабілітації та супроводу лікарів жінка має певні успіхи в лікуванні.
Вона прибула, скажімо так, з величезною задишкою, з набряками, були проблеми там з нетриманням сечі. Тобто порівняти там, наприклад, її стан на сьогодні і півроку тому, то це величезна різниця. І, звісно, є певні симптоми, з якими ми, в принципі, не можемо боротись, справитись. Працюємо мультидисциплінарною командою, і психологічний стан її значно покращився, і медичний, і соціальний супровід підтримує її завжди, допомагає в плані моїх деяких настанов, допомагає розробляти суглоби.
Син пані Анатолії розповідає, з рідного Бахмута їхали 4 доби. Стан матері тоді був вкрай важким. По дорозі йому, дружині, мамі та песику допомагали небайдужі.
У нас машина була, ми їхали. Ну, коли виїжджали, вони сказали, що по дорозі ми не викинете труп, бо не довезете мене. Ну, стан був дуже поганий, коли ми виїжджали. Вона там і теж була дуже погана. Ну нічого, ми доїхали, їхали ми четверо суток сюди. Доїхали, приїхали, і слава Богу, люди в дорозі допомагали нам теж.
У Хмельницькому чоловік виграв грант від благодійного фонду «Карітас Хмельницький» та започаткував швейне виробництво. Вчився з нуля за допомогою відеоуроків.
Вікнами, клінінгом, трансфером, ну, багато чим займався за своє життя. Да. А тут почав шити, бо потрібно бути вдома з мамою постійно. І це для мене найкращий варіант, коли я можу тут же працювати. Ну, і жінка, да, і І тут же мамі допомагати.
Працюють фахівці проєкту з надання паліативної допомоги згідно вимог НСЗУ та державних стандартів. Допомагають тим, в кого важкі хвороби, діабет, онкологія в стані ремісії тощо.
В мультидисциплінарну команду паліативної допомоги входять медичні працівники, це лікар, медична сестра, це 4 соціальні працівники, психолог. Також за запитом людей підключаються священнослужителі, якщо потрібно.
Проєкт діє з 1 січня 2024 року. І окрім фізичної реабілітації та медичних консультацій, фахівці надають і психологічну підтримку.
Люди, які є невиліковно хворі і є під нашою опікою, зазвичай не можуть пересуватись самостійно і перебувають весь час вдома. Тому ми приходимо до них з нашою командою, і я передусім займаюся з ними різними арт-терапевтичними техніками, емоційно розвантажувальними для того, щоб налагодити їхній емоційний стан, щоб в них покращився настрій, їхній сон і загалом все самопочуття. На нашому офісі в Карітасі ми проводимо групову роботу для тих людей, які можуть прийти до нас.
Проєкт розрахований до кінця червня наступного року. Зараз на обслуговуванні фахівців фонду більше 80 важкохворих пацієнтів.
Лікар виїжджає за запитом до людини, також зв'язується з людиною згідно засобів зв'язку. Соціальний працівник постійно під контролем може виходити до людини як щодня, так і по потребі. Є люди, які можуть приходити до нас на нашу благодійну організацію, на заходи, на індивідуальні консультації до психолога, також на прийом до лікаря.
На жаль, як кажуть фахівці благодійного фонду «Карітас Хмельницький», попит на такі соціальні послуги у громаді збільшується.